Керамічні мусати "Покемон". Це алюмокераміка, діаметр 8 мм, довжина 80 мм. Алюмокераміка Fine, на відчуття це біля 800 тисяч гріт. Металевий стержень, який вклеюється в керамічну частину, після чого проливається епоксидною смолою. Гільза калібр 7,62 на 54 R, це є ПКМ, СВД. Вмонтовується металевий стержень в гільзу. Так само заливається епоксидна смола. Отримуємо ось такий мусат.